Добрий день. Маю такий комбайн на продажу Sampo шістсот, привезений з Фінляндії. Жатка три метра, двигун вісімдесят чотири кінських сили, бо бункер на два з половиною куба. Невелике напрацювання, десь до двох тисяч мотогодин. Бачите, як витерта фарба на шнекові фарбу. Там нічого не фарбовано, тріщин по жатці немає. Наклонка без дірок. Зараз відкрию бичі, покажу, наскільки він спрацьований. Ось, подивіться, будь ласка, в такому стані бичі, рівненькі, не загнуті. Е, резина вісімнадцять і чотири на двадцять шість стоїть. Є тріщини не глибокі, але є. Протектор хороший, колесо міцне, це Continental. Е, елеватори не варені, не фарбовані. Тут такий стан. Стоять рідні зірочки ще. Бак на сто сорок літрів. Ну, в день літрів десь п'ятдесят спалює. Більше я не спалював е, на таких комбайнах. Потім задня резина е, в хорошому стані. Зараз подивимося соломотряси. Не варені, не кручені. Шат є маленький. Е, тут на решетний стан цілий, треба почистити. У грохоті дірок немає. Січкарня. Зараз глянемо на січкарню. Січкарня на плаваючих ножах, ножи не зношені, але треба розробити, бо давно не працював, задубіли. Так, йдемо далі. Тут тріщин нема на варіаторі, зазвичай тут бувають тріщини, бо вібрація йде. Двигун сухенький, масло не біжить, чотирьохциліндровий. З цієї сторони теж колесо вісімнадцять чотири на двадцять шість. Є тріщини по ньому. Така труба. Труба майже ціла, чуть-чуть є там. Зараз кабіну покажу. Кабіна просторна, затонована. З обдувами, навіть магнітола стоїть. Склоочисник. Сідушка така плаваюча. Показники.
Обороти барабану, температура, швидкість комбайна, обороти вітру, бак, три передачі, одна назад, газ, стоп, мотовило, жатка, варіатор ходу, обороти барабана, підбарабання, включання приводу, тормоза гідравлічні, жидкость заливається. Отакі. Такі маємо стан. Все. Так, фарба на педалях витерта. Кому цікавить, будь ласка, дзвоніть. Ціна комбайна тринадцять з половиною тисяч. Знаходиться він біля Житомира.